Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і сьогодні буде грандіозне прочитане. А поясню, справа в тому, що я зазвичай намагаюся якось підбирати книги за тематикою, коли говорю про прочитане. І складається так ситуація, що ряд книжок просто чекають свої черги, роками без перебільшень, аби я зняла огляд. По-перше, за цей час притуплюється згадка про книгу. По-друге, сам факт, що я деколи про ці книги просто забуваю, особливо якщо мова йде про електронки. Тому я вирішила вересень зробити таким собі місяцем грандіозного прочитаного. Тобто я розповім про всі книги, обнулюсь, і далі будемо вже говорити по факту, так, що прочитала кожного місяця. Думаю, що такий варіант теж має бути ок. А сьогодні будемо говорити про художні книги. Насправді сьогодні буде не супер велика така, знаєте, добірка книжок, тому що про 4 з них я розповім одним махом. Мова йде про Елену Ферранте і її неаполітанський квартет. Я скажу чесно, коли вони почали виходити, а я зараз подивлюсь, коли у нас там перша книжка вийшла, передрук, але перше видання було у 17-му році. Загалом, а коли було перше видання, я пройшла повз, тому що начебто тема про двох подруг мала б мене зацікавити, начебто історія життя двох подруг мала б мене зацікавити, але всі кинулись читати. Я така, о, я почекаю, поки оцей ажіотаж спаде. І, власне кажучи, почала читати цей цикл минулого року, закінчила цього, і мені супер сподобалось. А по-перше, я обожнюю історії, де герої дорослішають, в прямому сенсі, в переносному, тобто там, де є певний якийсь, знаєте, розвиток героя як такого. Тобто ми зустрічаємо його з одним набором даних і прощаємось уже з якимось зовсім іншим там, баченням світу і так далі, і тому подібне. Мені це дуже подобається. Також мені подобається, коли, власне, цей розвиток відбувається нелінійно, а коли є взлети, падіння, так, певна якась саговість, якщо хочете. Тобто, коли ми проживаємо певні якісь події. Крім того, я дуже люблю ось цю, знаєте, таку історію про любов, але не про ванільну-ванільну любов, де вони зустрілися, і все, і зірочки, там, небо в цих сердечках і так далі, тому подібне. Ні, не це. Я люблю, коли, знаєте, так, знаєте, більш трушно, більш схоже до реальності. Я люблю драми. Я люблю, коли героїв відносно багато, але не дуже. І все це є в неаполітанському квартеті. Мова йде про двох подруг, про Лілу і Лену. Вони познайомились ще в дитинстві і прямо не розлий вода були в дитинстві. Далі з ними трапляється різне. Вони дружать, вони не дружать, вони ворогують, вони суперниці. А з ними трапляється кохання, з ними трапляється хороше кохання і не дуже, з ними трапляються різні події, приємні і не дуже. А крім них, у нас буде також багато інших персонажів, які то з'являються, то зникають. І, ну, знаєте, як в житті. Мені дуже сподобалось те, що це дійсно дуже схоже на життя. Я не знаю, як у вас, Але я вже можу точно сказати, що є такі моменти, коли, там, умовно кажучи, у мене була подруга, з якою у нас там було просто не розлий вода в дитинстві. А потім життя нас розкидало. Далі в якісь моменти нас знов звело, ми бачимо, як змінюються ті, з ким ми дорослішали і так далі, і тому подібне. Тобто все це має сенс в реальному житті, тому все це настільки природньо, настільки чесно було описано в цій книзі. Мені загалом подобається те, як пише Елена Ферранте, тобто те, які теми вона підсвітлює. Тут буде не тільки про дружбу, буде і про любов, як ви зрозуміли, буде про загалом політичні події, так, про Неаполь, буде про, як би так правильно виразитись, про різні події, буде драма, будуть речі, які, от, знаєте, мене просто шокували, обурили. І мені взагалі здається, що коли в книзі, особливо в такій довгій сагові, є такі моменти, коли щось трапляється драматичне, мене завжди це дуже сильно вражає. На цьому я зупинюсь, тому що далі, мабуть, будуть спойлери, а я не хочу спойлерити, я вже це зробила для своїх спонсорів та для підписників на платформі Patreon. Тому всі посилання, як мене підтримати, є внизу, і також скажу, що для своїх підписників на платформі Patreon і для спонсорів я ввела додаткову рубрику, де, власне, спойлерю книжки, тому якщо вам цікаво, то, власне, можна мене підтримати і дивитися ролики зі спойлерами. А я піду далі, і далі книга, яка мене просто полонила, це Дафна дю Мор'є і її збірка оповідань «Птахи». Я доволі, знаєте, скептично ставлюсь до збірок оповідань, тому що деколи вони мене вражають, деколи не дуже, але тут просто любов. Насправді, те, як пише Дафна дю Мор'є, саме серденько, я полюбила її письмо з її нашумівшого роману «Ребекка». Він мені дуже сподобався і, власне кажучи, я не могла обійти її збірку оповідань «Птахи». Коли я познайомилася з першим оповіданням, я трошки, знаєте, так напряглась, бо я подумала, що, можливо, це буде не зовсім моє. А перше оповідання, власне, так і називається «Птахи», воно розповідає про те, як птахи одного прекрасного ранку зійшли з глузду і почали атакувати міста. Загалом сама історія хороша, але вона мені, знаєте, чимось нагадала за настроєм Рея Бредбері. Я люблю Рея Бредбері, але, знаєте, як буває, коли ти відкриваєш Дафну дю Мор'є, ти очікуєш якусь таку, знаєте, драму, ти очікуєш якусь таку от прям на надриві історію, можливо, навіть покриту містикою, але зовсім не щось таке, знаєте, з перетином з фантастикою типу Бредбері. Хоча я люблю Бредбері, повторюсь, у нас далі там буде Бредбері. Так от, так було з оповіданням «Птахи». Але коли я прочитала Монтеверета, Слухайте, так, це любов. А Монтеверта – це оповідання про любов, оповідання про жертовність, про гори, <laughs> про почуття і про те, як ці почуття впливають на долю людей. А якщо прям лінійно, так сюжетно, то мова буде йти про двох друзів, і від одного з них, власне, буде йти оповідка. Вони обоє обожнювали гори, так дуже кріпко дружили один з одним, аж поки один із них не одружився, і ця дружина загадково не пропала. Куди зникла ця дружина? Яке відношення наш головний герой має до цієї дружини, і що трапилось з його другом? І до чого тут гори? До чого тут містика? Ось про це буде книга, але вона неймовірна, вона дуже багато питань, як на мене. Можливо, я її просто такий період читала, коли мені було потрібно таке читати. Так, знаєте, бо я коли книга просто в настрій. Монтеверта мені була в настрій. Ще одна книжка, яка мені дуже сподобалась, «Яблуня». А це теж історія така доволі містична. Історія про чоловіка, у якого помирає дружина, яку він загалом ніколи не помічав, яка його швидше дратувала от своїм видом, так? Але життя його потихеньку змінюється. Все, що, знаєте, так стає, ну якось так не так. Все його трошки дратує. І більш всього його дратує стара яблуня, яка постійно йому ввижається в очі. То цвіт у неї не такий, як треба, надто рясний, то яблука не такі, як він би хотів. І в кінцевому рахунку, а не буду говорити, що там в кінцевому рахунку, просто повірте, що оповідання теж вау. А я не всі, як ви розумієте, оповідання вам згадаю тут в цьому ролику, просто хочу сказати, що якщо ви любите Дафну дю Мор'є, але, так, знаєте, скептично ставитись до оповідань, я рекомендую все-таки спробувати птахи, бо я теж, знаєте, так доволі по-різному ставлюсь до оповідань, але птахи повністю мене вкрали, мені дуже сподобалось. І загалом, якщо от любите такі, знаєте, драматично-містичні історії, то птахи, власне кажучи, теж те, що вам потрібно, можете спробувати познайомитись з Дафною дю Мор'є, якщо ви з нею ще не знайомі, хоча я не знаю, чи хто ще не читав Дафну дю Мор'є. І, власне, Рей Бредбері. У мене така доволі смішна історія трапилась з Реєм Бредбері. Ви знаєте, я люблю Рея Бредбері і давно його не читала. Я все думаю собі придбати антологію від видавництва Богдан, так, знаєте, там багато оповідань, і коли буде настрій почитувати Рея Бредбері. Або ж, ну, купляти цю маленьку серію. Не знаю, я для себе ще не вирішила, бо я усвідомлюю, що мені насправді треба Рей Бредбері, я його люблю. І фішка в тому, що в мене вдома, ну, там було, можливо, книжок 3-5 Рея Бредбері, які я прочитала давно, але які були російською мовою, і, власне кажучи, від частини російськомовних книжок в своїй домашній бібліотеці я вже позбулась. Власне, далі буду продовжувати цю ж історію, і я усвідомлюю, що цю книгу, ну, тобто ці книги Рея Бредбері потрібно замінити, бо я його обожнюю, і це вже роками триває, тому він точно мені потрібен. Так от, Рей Бредбері. А я ж, коли марафонила, у мене оце 10 книжок за тиждень, залишу посилання на, власне, той влог, де Де, власне, Рей Бредбері. Так от, я якось так настроєво вирішила, що він мені потрібен, скачала електронку доступну українською мовою, яка була Рея Бредбері, і виявилося, що там, ну просто, я не знаю, сторінок 20 від сили. Таке от супер коротеньке оповідання, есей, не знаю, що воно таке. Історія називається «Час Ч». І вона про те, як батьки, абсолютно не замічаючи дітей, займаються своїми справами, ну, знаєте, звичайна рутина. А в той час у малих, у всіх малих всього світу одна й та сама гра. Час Ч. Що це за гра така? І чому насправді важливо звертати увагу на те, що вам говорять ваші діти? Насправді мені дуже сподобалося оповідання. Взагалі у Рея Бредбері, знаєте, є такі наскрізні теми, і, або я їх просто помічаю, так? Одна із них – це книжки, і любов така, знаєте, сакральна до книжок. І мова йде не тільки про 481 по Фаренгейту, але й про ряд інших його книжок, і інших якихось історій. До прикладу, десь грає оркестр, я не знаю точно, як він українською перекладений, я залишу тут обкладинку цієї книжки, так? Або назву безпосередньо цього оповіданнячка, там теж про сакральність книжок. Але, крім того, у Рея Бредбері є ось ця тема з дітьми, з тим, як важливо помічати дітей і що насправді ми дуже часто легковажимо по відношенню до діток, а вони насправді велика рушійна сила. У нього є ряд таких оповідань, і це оповідання теж одне із них. Мені воно сподобалося, але на книжку цілу ну геть не тягне. Тому, мабуть, далі я вже буду знайомитися якось з Реєм Бредбері, не знаю, те, щоб знайомитися, або знайомитися, або знову перечитувати Рея Бредбері трошки, знаєте, системніше. У мене сьогодні одне перетікає в інше, тому що в моєму домі на полиці з Реєм Бредбері завжди був він, Роджер Желязни. І якщо з Реєм Бредбері у мене любов, то Желязни у мене, так, знаєте, ми час від часу перетинаємось, але супер так, аби я сказала, вау, я не можу. Власне, Проклін-зона. От так дуже класно мені ця книжка зайшла, особливо зараз, тому що мова йде про постапокаліпсис, якщо хочете. А світ після, якщо я не помиляюсь, а я можу помилятися, бо це не факт, що пандемія, мені здається, що після якоїсь війни великої, великої, ага, тут немає анотації. Точніше, десь є. Але поки я її знайду, півсвіту пройде. Так, після ядерного Армагеддону, от що трапилось, ні перше, ні друге. Власне, страшенна хвороба загрожує зменшити кількість людства, так сказала. Anyway, загалом. І, власне, між двома великими містами в Америці залишилась така велика проклін-зона, куди не кожен, власне, може пройти її, не кожен хоче туди ступити. І наш головний герой, який там відсидів і доволі такий маргінальний типок, Такий впевнений водій, <laughs> він в кінцевому рахунку визиває, точніше як, обставини його змушують визватись, пройти цю проклін-зону і доставити ліки з одного штату в інший. І, власне, ця подорож – це ось ця книга. Що мені сподобалось? Ну, загалом сама історія цікава. І знаєте, чому у мене з Желязни не складаються там суперстосунки? Тому що у Роджера Желязни в його історіях є дуже багато відсилок до якихось інших історій, інших романів. Тут, до прикладу, дуже багато буде відсилок до географії Америки, так? І оскільки я не завжди обізнана в тому, про що говорить автор, я трошки випадала з контексту. Тобто як, мені історія сподобалась, і мені було цікаво спостерігати за персонажем, за тим, що відбувається. Але я розуміла, що я не 100% в контексті. Тобто, це, знаєте, як прийти на вечірку до знайомих, і ти начебто розумієш, що відбувається, так, про що йде мова, але тобі завжди треба супер-супер додумувати і згадувати, і ти не завжди там прям в своїй тарілці. От таке в мене було відчуття з цією книжкою, тому що, знову ж таки, оці відсилки, які я розуміла, що автор на щось посилається, але я цього не знаю, і мені від цього дуже сумно. Знаєте, я скажу чесно, до прикладу, роман Любки «Мур», там теж повно відсилок, але це український сучасний роман, в якому відсилки, власне, до українських сучасних якихось там реалій, письменників і так далі, і тому подібне. І коли ти на вечірці своїх друзів, так, тобто коли ти в контексті, то це вау, ти читаєш і такий, ого, серйозно, автор це мав на увазі. Ну, тобто оце одне. Коли ти не в контексті, коли ти не в темі, коли мова йде не про те, в чому ти варишся, трошки складно. Тому от в мене з цим оповіданням, романом, не знаю, що воно таке, на роман, певно, не тягне. Загалом, з цією книгою у мене такі двоякі відчуття. Якщо якось оцінювати, я їй ставлю 4,5 з 5, тому що, ну, все сподобалось, але це відчуття, що ти, ну, типу, не завжди шариш, про що говорить автор, а це мене не покидало. Тому так. Але це загалом в Роджера Желязни. Я от собі нагадала, чому його так мало читаю, тому що я не завжди в контексті того, про що говорить автор. От якось так. Ну і, власне, на сьогодні це все. Я обіцяла вам грандіозне прочитане, але виявилося, що, так знаєте, доволі скромненько у нас сьогодні, тому що Елена Ферранте цілих 4 книжки. А наразі це все. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Вам, як завжди, гарного тижня. Нехай трапляються тільки класні книги на ваших полицях і до зустрічі зовсім-зовсім скоро.